У Києві відбувся двадцять третій з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Майже п'ятсот делегатів з двадцяти п'яти областей. Націоналісти оновили програму «Чіткий план дій, коли візьмуть владу».
Щоб ті речі, які ми декларуємо перед виборами, вони потім зреалізовувалися, щоб депутати-свободівці не змінювали своїх поглядів, а щоб вони дотримувалися все-таки отого, отої лінії, яка встановлена з'їздом, цієї ідеологічної лінії.
Підбили підсумки. Торік понад дві тисячі свободівців стали депутатами. В Галичині мають більшість в обласних радах, тому їх не контролює нинішній режим. Відтак викорінюють корупцію, ставлять на місце українофобів, борються за соціальні права людей. У міських радах, попри тотальний дефіцит бюджетів, саме «Свобода» дала раду навіть задавненим проблемам.
Ми завершуємо рік з повною виплатою всіх заробітних плат бюджетникам, освітянам, лікарям, медикам. Ми завершуємо рік при виконанні запланованого міського бюджету. Не закрилася жодна лікарня, жодна школа. Навпаки, збільшується і створюються нові лікарняні відділення.
Вперше за двадцять років в нашому місті ми, нам вдалося повернути у власність міської громади три дитячих садочків, які були раніше передані у руки приватних власників. Відкрили підстанцію швидкої медичної допомоги.
За двадцять років в місті Львові не збудовано ні одного метра квадратного для соціально потребуючих чи, скажімо, безхатченків. Ми таку програму прийняли і з січня дві тисячі дванадцятого року будемо втілювати її в життя.
А Ковалівська сільська рада на Полтавщині – п'ять тисяч жителів, одинадцять сіл. Після перемоги свободівців звітують, як і на Галичині, по кожному пункту. Юрій Бублик наголошує, зараз кожна ділянка землі під контролем громади.
З цих двадцяти земельних ділянок сім ділянок отримали багатодітні родини, що ми обіцяли під час виборчої кампанії. Одну земельну ділянку ми розіграли на аукціоні. Виручені кошти спрямували на лікування онкохворої дівчинки.
Ні землі, ні нерухомості не набули націоналісти, ніяких преференцій родичам чи друзям. У них інше завдання – нав'язували владі мародерів тотальну боротьбу в органах місцевого самоврядування, на площах та вулицях.
Нам потрібно проводити вуличні акції, нам потрібно розхитувати отой піратський корабель бандитського мародерського режиму Януковича, який сьогодні захопив фактично Україну.
Довіра до свободи зростає. Тягнибок переконаний, вся опозиція має йти до перемоги на виборах з пакетом першочергових законодавчих ініціатив. Поразок більше не буде.